Дієслово to be в англійській мові виконує важливі функції, тому що воно робить речення правильними і дуже часто вживається в різних реченнях різного типу. Проте в англійській мові є список слів чи список конструкцій, які вживаються лише з цим дієсловом, і давайте розберемо, що це за конструкції. Пропонуємо вам кілька варіантів. Звичайно, це не весь список, проте ми спробуємо проаналізувати найважливіші. Отож, номер один. Дієслово to be вживається з feeling, з емоціями і почуттями. Давайте подивимося на прикладі. They were tired after game. Вони були втомлені після гри. To be tired – бути втомленим. She is happy today. To be happy – бути щасливим. Для того, щоб речення зробити правильним і коректним, дієслово happy не може самостійно вживатися в реченні, тому перед ним вживаємо дієслово to be. Ще один приклад. He is sick and stayed home. Він хворий і тому залишився вдома. Знову to be sick – бути хворим.
And we were happy there.
He is sick.
I know.
Дуже часто дієслово to be вживається з age, з віком. She's 8 years old. Їй 8. He was 5 last year. Йому виповнилось 5 минулого року. Знову was, were, am, is, are вживається з віком.
He's a boy. He's 9 or 10 years old.
Mom, I'm 10 years old.
Також дієслово to be вживається з якоюсь локацією. To be at park, at school, at home. Давайте розберемо на прикладі. She's at home. Вона вдома. They were at zoo yesterday. Вони були в зоопарку вчора. Вона вдома.
Because I am at work, dear.
What? I'm still in the cafe.
Також дуже часто дієслово to be вживається з професією та якоюсь роллю, яку виконує людина в своєму житті. He's a student. Він студент. My mom is a doctor. Моя мама лікар. Знову to be плюс професія або якась функція, роль, яку виконує людина. Також дієслово to be вживається з прикметниками. The dog is fast. Пес швидкий. You are funny. Ти смішний, веселий. We were strong in the race. Ми були сильними в перегонах. Всі дієслова to be в теперішньому чи минулому часі після себе мають прикметники для опису того, про що йдеться.
This place is amazing, by the way.
Yes, the pool was clean yesterday. Today the pool is dirty.
Дуже часто to be вживається з якимось проміжком часу. To be late, to be on time, to be early. Давайте подивимося на прикладі. I'm late for class. Я запізнилася на заняття. They were early to the party. Вони прибули раніше на вечірку. Зверніть увагу, що не завжди речення англійської мови ми можемо перекладати дослівно, як би вони звучали в українській мові. Саме тому важливо не лише розуміти побудову речення, але й розуміти, як ми можемо перекласти це нашою мовою. Також to be вживається з якимось станом людини. To be hungry, to be thirsty, to be cold, to be hot. Тобто про якийсь наш стан. Хотіти пити, бути голодним, Мені холодно або мені гаряче. They were thirsty after the running. Їм дуже хотілося пити після бігу. Thirsty вживається з дієсловом to be. І ще кілька прикладів додатково, де ми використовуємо to be з якимось із словом. To be ready – бути готовим. To be ready – бути готовим. I'm ready to play. Я готова грати. I am ready to play. To be scared – боятися. She was scared of the dark. Вона боялася темряви. To be surprised – бути здивованим або враженим. They were surprised by the cake. Вони були дуже вражені тортом. To be in trouble – мати проблеми. He's in trouble for not cleaning. Він має проблеми через те, що не поприбирав. Отож, маємо дуже багато прикладів використання to be. Вище ми перерахували кілька варіантів, які найчастіше є вживаними, і бонусом ще 4 вирази, які дуже гарно можна використовувати в повсякденному мовленні. To be scared, to be in trouble, to be surprised і to be ready.